Усім привіт! І з вами Павло, і я казав, що на цьому каналі можуть інколи з'являтися зовсім незвичні відео. І сьогодні буде якраз таке, бо я хочу поговорити про кавомолки. Я вже кілька разів згадував, що я тут ще й по каві вирішив вдарити, так би мовити. Я абсолютно тут не професіонал, але в мене напрашується дуже цікава паралель, тому що коли я починав в це занурюватися, я шукав кавомолку, бо ж, розумієте, тут базове правило номер 0 для всієї цієї теми – це те, що каву треба молоти свіжу і тримати її в зерні. Тож я пішов шукати, чи існують гарні, хоча б відносно дешеві кавомолки, відкинув одразу там усі ці керамічні і все таке. Тобто кавомолка має бути з цим збуром, і це як необхідний мінімум. Ну і він має бути якоюсь пристойної якості, а не там за 10 доларів умовних, коли він більше сточується сам, ніж меле каву. Тож мені в чатику навушниковому порадили Chestnut C3 або C3. Це дійсно дуже непоганий, як сказати, не зовсім бюджетний вибір, але ось як в нас в наушниках, це типу гарний початок середнього сегменту. Тобто Chestnut кост від компанії Timemore, в нього ціна десь 50, 60, 70 доларів, тому що там є різні продавці на Аліекспресі, є розпродажі. Найчастіше в самих Timemore ціна трохи вища, але в цілому це дуже гарний базовий варіант для тих, хто хоче цим почати займатися. Ну, потім набор Hario Craft, там йде одразу і сервер, і вороночка, і фільтри. Ну і також затарився в Timemore, купив ваги, не дуже вдало обрав, але я обрав ті, що маленькі, а треба було брати побільше. Купив тайморівський же чайничок, доволі непоганий, але є там певні але. Ну, звісно, з іншого боку, в Timemore краще співвідношення ціни до того, що вони пропонують. Але там в мене і руки були ще криві, вони і зараз криві, <laughs> звісно. І плюс в усіх рецептах в нас згадуються comandante як золотий стандарт кавомолок. Звісно, від ціни там в $320, а то і вище, око сіпалось дуже сильно. Але всюди вам дають рецепти з кліками comandante, всюди вони згадуються. Там ще є, наприклад, 1Zpresso, виробники кавомолок, але в них такий модельний ряд, що ти просто заходиш і ти губишся абсолютно, що тобі з нього потрібно. Є деякі інші виробники, але Comandante вважається золотим стандартом, плюс в мене там було певне питання з тим, що в мене протікання рідини було довше, ніж має бути за рецептами, навіть якщо я помітно збільшував помол порівняно з, ну, навіть з тим, що рекомендувався. Тож я довго думав, подивився в інтернеті і вирішив, що таки треба спробувати Comandante. Я обрав ось таку чорну версію, металеву. Про Comandante можна довго розповідати. Це німецька компанія, в них там дві модельки, здається, портативна і ось цей золотий стандарт усіх кавоманів. Є на вибір там з дерева, з металу, різні варіанти, деякі речі в них дуже круто продумані, але тут в нас, да, це умовно флагман там за тисячі доларів, якщо ми проводимо паралелі з навушниками. Тож дуже цікаво було порівняти, да, оптимальне за співвідношенням ціни якості рішення і найкраще рішення за абсолютним виміром. Звісно, я не професіонал, тому не чекайте, що я зараз тут буду молоти, варити, потім брати оцю ложечку, сьорбати з огидним цим звуком, потім вам розповідати, там, що тут чистіша чашка, тут там ще щось. Ні. У мене чистіша чашка – це та, яку я нещодавно помив. Ну, тобто я там коротенько поділюся своєю думкою, покажу вам зараз детальніше ці кавомолки. Ну, тобто такі аматорські роздуми на тему. Ну, в принципі, як завжди, все, що я роблю. Давайте подивимося на все це більш детально. Все, що в кадрі, на жаль, це не реклама. Це все, що я збирав сам. Тож, чим більше працюю над цим відео, тим більше в мене насправді аналогії з китайськими навушниками, ну або не китайськими, тобто зі світом навушників. Тож, ось у нас китайський продукт, відносно бюджетний, але дійсно круто зроблений. Тобто у Timemore Chestnut дуже класний діаметр, вона просто ідеально лягає в руку, металева, ось тут ця насічка, не дуже естетично виглядає, але дійсно неймовірно класно тримається в руці. Контейнер для молотої кави у нас тут знизу, він чисто металевий, але ось тут же починаються деякі певні недоліки, бо тримається він десь на пів оберта, тобто він дуже швидко розкручується і навіть інколи, коли я щось мелеш, доводиться просто його притримувати мізинцем. Тут система регулювання Приблизно така сама, як в Comandante, тож ми просто обертаємо це коліщатко, регулюючи кількістю кліків, наскільки нам потрібен дрібний або крупніший помол. Тут, тобто, ось так зараз ми його закручуємо. Тобто, чим більше ми закручуємо, тим менше в нас виходить помол. Якщо ми ослабляємо це, то, звісно, помол виходить крупнішим. Ну і працює цей лайфхак, якщо притримати цей гвинт, я, здається, його закрутив до максимуму. Так, далі вже кліки не йдуть. Тобто можна тримати цей гвинт і обертати ручку. Виходить швидше, і якщо прилаштуватися. Дуже класно, що вони тут надрукували приблизне керівництво з кількості кліків. Тобто для пуровера 13-16, для еспресо 7-8. Ну, тобто два орієнтири. Де, ну, тут зрозуміло, що для турки ще дрібніше потрібно, а аеропрес у нас десь на півдорозі між еспресо і пуровером, ближче до пуровера. Ще крупніше, ніж пуровер, у нас буде French Press. Ну і там, якщо ви хочете побавитися cold brew, то, звісно, треба вже ще більше ослабляти. Головне не ослабити настільки, щоб він розвинтився і в тебе вісь випала. Зверху в нас теж все просто. Знімаємо цю кришку, насипаємо зерно, далі накриваємо. Тобто так само працює все, як і в Comandante, але на відміну від Comandante, насправді тут все металеве. Тобто і внутрішня частина з металу, і ось ця кришка верхня, тобто тут один суцільний метал. І не те, щоб це було великою перевагою, але в метала є одна ще позитивна сторона. Він найкраще бореться зі статичною електрикою. До цього ж зараз ще трохи повернемось. Ємність кавомолки не дуже велика, десь 18 грамів з мої стандартні на 300 мл, це вже майже підверх, тобто в цілому вони десь 20 грамів, мабуть, вміщують. Звісно, під еспресо це не найкращий варіант, тому що тут не вистачає регулювання, тобто один-два кліки в еспресо і все. Тобто потрібно більш дрібніше регулювання, тому що там же ж ви через зміну як помолу, помелу, ні, скоріш помолу, ви регулюєте швидкість і все інше. Ну, в цілому, як і в пуровері, як і в всіх інших речах. Доволі ергономічна, але зараз повернемось до цього, коли трохи будемо молоти.
Тож, що в нас тут? До речі, забув згадати, що тут у нас така охайна коробочка з переробленого картону, невелика, в ній кавомолка, ця кришка, гарний мішечок рідняний і також кисточка, пензлик. Ще в школі вивчав пензлик для того, щоб чистити її. Ось Comandante, вона іде в такій пафосній метровій коробці з переробленого теж картону. Коробка могла б бути набагато менша, але вона десь метрової довжини, але, ну, тоненька. Тож там іде кавомолка, іде ось ця верхня кришка з ручкою, ідуть дві ось ці баночки. Взагалі в Comandante дуже прикольна ця тема з баночками. Тож тут в комплекті була пластикова баночка, кришечка, скляна банка і ось ця гумка, кільце. Не знаю навіщо, але от на баночці воно доволі зручно, щоб швиденько і легко було за що вхопитися. Є в них варіанти з металу, є з різної деревини, тобто там можна обрати, що вам більш подобається. Є чохольчики шкіряні на них, тобто багато аксесуарів є, але всі вони докупуються окремо. Є різні там щиточки, є набор Red Clicks, так званий, який замінює центральну вісь і регулятор для того, щоб у вас було в два рази більше кліків. До речі, в мене трохи згоріло з Timemore і Chestnut, тому що от після замовлення Chestnut C3 буквально 2 тижні, він ще не доїхав до мене, вони анонсували нову модельку C3S, в якій там теж більш файна регуляція. Тож, я так подумав, що чорна буде класно, ця пластикова баночка, прозора, гарний контраст. Але є одне але. Статична електрика, тож зерна, коли змелюються, вони труться активно часточки одна об одну і накопичують помітний заряд статичної електрики. І потім пластикова баночка, вони примагничуються до неї, баночка теж електризується, навіть підносиш отак палець, і вони починають вилітати інколи із баночки, тож не дарма ті, хто там угорають по еспресо, вони пшикають водою. До речі, в мене це, мабуть, теж буде інший наступний шаг. А зі скляною банкою ситуація набагато краще, тому що статичної електрики набагато менше. Мабуть, пластик тут відіграє свою роль. Ну і от що ми бачимо, тобто це набагато крупніша кавомолка. Тож ця в нас розміщується в руці. До цієї треба трохи звикнути, тобто як її тримати. Звісно, вона теж дуже гарно тримається, але вона більша. З іншого боку, тут можна насипати грамів 40 кави. Може, до речі, на це і натякає ці 40. У нас тут зручна ручка, але як окремий аксесуар ви можете ще більшу докупити, якщо у вас велика рука. Далі в нас тут зйомна частина.
І тут, як бачите, в нас кришечка пластикова. Не те, щоб це було щось погане, але якось від топового сегменту очікуєш один суцільний метал. З позитивного боку, для Comandante майже все ви можете замовити окремо, всі запчастини. І цей диск, і ручку, і вісь, і все інше. Навіть, здається, бур можна замовити. І ось, як бачите, в нас тут такі чудові пластикові фіксатори осі всередині. Але, знов-таки, не те, щоб це на щось насправді, окрім відчуття преміальності, мало вплив. І тут в нас, звісно, набагато вишуканіше зроблена ця частина. Тобто в нас тут теж показані напрямки, сюди грубіше, туди дрібніше. Ну і, звісно ж, саме для Comandante вперше і придумали цей механізм регулювання. Коли беремо, тримаємо, пальцями треба добре вхопитися. І далі крутимо ручку до максимуму, затискаючи. Так, треба на один клік послабити, бо воно зовсім фіксує її. Ось так. Тобто навіть складно трохи обертається. Так, знов схоплюємо. І повний оберт – це в нас 12 кліків, тобто два повних оберти – це базова позиція для пуроверу, тобто 24 кліки, але мені потрібно, ну хоча б хай буде 24, тобто це мінімальний розмір, який рекомендується для пуроверу. Тобто, насправді так і зробимо, поставимо той розмір, що рекомендується. Ну і давайте щось змелимо. У мене зараз відкрита діжка рому від Радіокави, але це дуже топове зерно, просто так його молоти, чесно кажучи, не хочеться. Тому в мене є не менш крута, ну, трохи менш крута Коста-Ріка, але її трохи менше шкода. Зараз відкриємо та віддозуємо трошки кави.
Ой, вото, грай, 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 танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, світі дарує їм
Тож, маємо дві кавомолки по 9 грамів кави в кожній. Ну і почнемо з більш бюджетної модельки. Виставлена вона на 14 кліків. Для пуроверу вони рекомендують 13 найдрібніше, але в них такий дуже ранній початок пуроверу. Тож 14 кліків. Не дуже зручно мені в цій позиції молоти, звісно, з камерою над головою, але в цілому доволі помітно, що кавомолка відносно жорстка, особливо якщо виставити дрібний помол, то треба докладати значних зусиль. Хоча результат в цілому того вартий.
Вона доволі швидка, особливо якщо вам потрібен більш крупний помел. Тобто все швидко і доволі ефективно. Тепер беремо наш топчик у вигляді Comandante, стоїть на мінімальних запропонованих для них значеннях для пуроверу. Тож, набагато м'якше іде, але окрім того ще трохи повільніше. Трохи довше зайняло часу, але тут зусиль набагато менше, особливо коли її не треба тримати догори дригом. Тож, давайте дивитися. Ось такий помел, доволі все гарно, але доволі помітна кількість дрібних часточок. Ось цих занадто дрібних, змелених в пил частинок кави, що насправді і дає нам трохи негативний ефект, через який я і придбав Comandante насправді. Теж треба постукати насправді. До речі, можете подивитися на нижні частини. Comandante набагато легше чистити, ніж цю, але в цілому з кисточкою це не проблема. Тут ми маємо ось такий помел. Як бачите, в них трохи різна фракція виходить на значеннях по замовченню. Тут в них пуровер починається трохи крупніше. Але в цілому тут помітно менше пилу, помітно менше дрібних часточок. Тож, в ідеалі було б використовувати ось ці метричні сита, через які вони просіються, потім підраховуються де, скільки, яких фракцій. Ну, вони там дорого коштують і не бачу сенсу. Тож, ось такі в нас результати. Але ось ці баночки – це неймовірно крута тема в Comandante, тому що вони підходять під велику кількість еспресо корзин, вони ідеально підходять під аеропрес, тобто мелиш цю баночку і от в аеропрес вона стає ідеально. Ну і в цілому, як бачите, ідеально підходить корзина від Chestnut для того, щоб пересипати сюди Звісно, завтра в мене казна, що вийде на фільтрі через те, що різний помол, але з іншого боку краще, аніж воно б пропало. Тобто, в цілому, якщо відрегулювати їх на однаковий помел, то результат виходить дуже схожий з єдиною різницею, що в Comandante помітно менше дрібних фракцій. Ну і ось, до речі, перевага металу над склом і пластиком. Як бачите, в металевій корзині майже нічого не залишилося, а тут там треба постукати, потрусити, ще щось із неї натруситься і так далі. Ну і, звісно ж, потрібні якісь висновки. Я скорочу вам час, не буду це все варити, капати, сьорбати і все інше. Тож, в цілому, з Chestnut C3 теж виходить класний результат. Але ось я коли почав пробувати різні рецепти, ну, для початку я спробував той, що просто на коробці Hario написаний, дуже його не раджу, в ньому бракує багато деталей, потрібних для всього цього, він такий дуже просто описаний, але з ним часто виходить переварити каву, тому що там опущені деталі типу перемішування, правильного наливання, висоти і так далі. Дуже раджу для новачків рецепт Хофмана, оновлений його Ultimate рецепт цього року з 5 вливаннями. На Ютубі легко знайдете, там нескладна англійська, і Хофман дуже класний спеціаліст з кави, дуже добре все розповідає. Дуже гарний процес, який не потребує крутих скілів з наливання і дає дуже стабільний результат там, з різною кавою, з різними воронками, навіть, мабуть, можна звичайним чайником так варити за тим рецептом. Хоча ваги все ж будуть потрібні. І з цим рецептом в мене стало виходити краще, але все рівно я ніяк не вкладався в ці 3 хвилини, які в нього були озвучені. Я навіть не вкладався в 4, і навіть 4,5, часто доходило до 5, щоб вся вода пройшла. Я збільшував помол, щоб, звісно, була вища швидкість, але все рівно ось ці дрібні фракції, вони підзабивали фільтр, вони сповільнювали воду, і в цілому через це виходив такий більш наваристий смак, інколи переварений. Ну, а як тільки я взяв Comandante, то тут все зразу вийшло в ці 3 хвилини, ну, інколи до 3,5, залежить від кави. Ці 26 кліків чітко прописані в рецепті, ставиш їх, мелеш, заливаєш, все виходить, як і очікуєш.
Тож, в цілому, насправді, думаю, для аматора це кращий інструмент. Взагалі, я носій непопулярної думки, що якщо ти багатий аматор, краще брати топові інструменти. Звісно, не щось дуже складне, але коли мова йде там, умовно, про кавоварки, не знаю, там щось для малювання, гри на інструментах, тобто вам краще взяти щось гарне, щоб воно вас не стримувало. Тому, а вже професіонал, він <laughs> зробить на чому завгодно. Але, як і в навушниках, для того, щоб насолоджуватися усім цим, вам достатньо і чогось більш доступного, більш адекватного за ціною, більш зрозумілого. Ну і тим більше, що тут є свої певні переваги, наприклад, менше статичної електрики і повністю металева будова всередині. В Timemore там є і більш дорогі топові кавомолки, але, звісно, я сподіваюся, що я не піду в цей степ і не буду їх купляти багато і порівнювати між собою. Тож, Comandante дає кращий результат, але вона коштує там в 6 разів дорожче, і, звісно, результат буде не в 6 разів краще. Тож, в цілому, тут просто орієнтуйтеся на свій бюджет. Немає сенсу з останніх сил тягнутися, брати там кредити, щоб взяти Comandante. Якщо ви просто хочете це спробувати, то Timemore теж дуже класний варіант. В них є відносно бюджетний чайник, ось ці ваги, що тут були на столі, і так далі. Дякую вам за увагу. І, звісно, будь ласка, пишіть коментарі, чи вам буде цікава кавова тема надалі на цьому каналі. Да, так, ні, побачимо. Дуже буду радий всім лайкам, шерам, ретвітам і всім іншим будь-яким конструктивним і не дуже коментарям. Якщо там хочете про рецепт Хофмана, теж спробую зняти <laughs> аматорський підхід до його виконання. Тож, поки що ви бачите дуже різні хобі, але досвід масштабується з навушниками і кавомолками. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.